Колеги, доброго дня. Я сьогодні хотів би підняти питання про, ви не повірите про кого, про перекладачів. Я вже висловлювався щодо участі в судовому засіданні, взагалі в судовому в кримінальному провадженні прокурора, ну от, і секретаря судового засідання, тобто цих основних осіб, які присутні з нами в залі судового засідання. Ну, завжди я трошки говорю про суддів, як вони там реагують, що вони там роблять. От. Але, так би мовити, оця головна трійочка, яка сидить в залі, суддя, прокурор, адвокат і ще секретар судового засідання, ну, це вже четвірочка. Це дуже важливі особи, суб'єкти кримінального провадження, бо, в принципі, завдяки їх діяльності щось вирішується по результату. От. І мені би треба було би говорити от вже в сьогоднішньому зверненні, наприклад, або про діяльність адвоката в кримінальному провадженні, а може навіть і про суддю. А може і про іншу особу, що на сьогоднішній день дуже важлива, я вважаю, в кримінальному провадженні, це про потерпілого. Бо з потерпілими у нас багато проблем. Але, шановні колеги, я сьогодні буду, не буду про них говорити. Я сьогодні хочу поговорити про перекладача. Тому що оця тема дуже цікава. Я вам скажу навіть чому. Та тому що, ну, якщо дивишся новий кримінально-процесуальний кодекс, то я вам відверто скажу, що я тут знайшов оце слово, що називається перекладач, аж сорок п'ять разів. Тобто про перекладача в новому ка пе ка сорок п'ять разів йде, щось йдеться. Ну, щось пишуть, розмовляють про нього. От. А коли подивишся саму статтю про перекладача, ну, то там небагато. Ну, там, ну, перекладач та й перекладач, та й все. Якби цей перекладач не дуже важливий. Але сталося так, що от у мене було декілька справ щодо іноземців. І навіть от на сьогоднішній день у мене є справа щодо українця, але потерпілим виступає іноземець. Причому іноземець не оцих ес ен ге, так, так званих країн, а іноземець з Італії. Отак. А то в мене був підзахисний, який з Грузії. От. А то в мене був підзахисний, який хоча і з Закарпаття, але венгер, і української мови ні бум-бум. От. І я вам відверто скажу, що мав я в цих кримінальних провадженнях купу проблем. Ну, просто надзвичайних проблем. Ну, таких проблем, ну, про які в нормальному, в лапках, звичайно, кримінальному провадженні ви навіть і пригадувати не будете. І в чому ж вони полягають?
І в чому взагалі проблема щодо е, значить, захисту осіб, які не знають нашої української мови? Або навіть, у нас же багато українців, які не володіють українською мовою. Це ще одна категорія. От, а тим більше українською мовою правосуддя або, скажімо, правничою термінологією. Не володіють люди. Як бути в цих випадках? Ну, або е, мій підзахисний, наприклад, сто п'ятдесят разів вже казав судді, що він не розуміє української мови. І що він до нього звертається, що не звертається, він нічого сам пояснити не може українською мовою і, звичайно, і того суддю не розуміє. Ну, а суддя морозиться, звичайно, як це у нас частенько буває, і, і далі проводить засідання. Ну, законно, незаконно – це інша річ, але ми зараз якби не про суддю. Так от, скажімо, от ці дві категорії, що щодо осіб, які є в дійсності іноземцями, як з ними? А потім ми поговоримо дуже коротко про тих, хто не володіє нашою українською співучою, надзвичайно глибокою, поетичною мовою. Ну, от приклад щодо підзахисного, який не володів українською мовою. Викликали мене на затримання, приїжджаю в райвідділок, от, ми, мені показують особу, кажуть, оце ваш буде підзахисний, значить, ну, поспілкуйтеся з ним. Ну, виходимо ми на коридор, я до нього там раз-раз, українською він, звичайно, ні-ні, а потім я переходжу на російську, бо ж теж сподіваюся на те, що він е, е, говорить російською. Ну, ми якби всі звичні до того, що українську російську мову, в зв'язку з тим, що і Україна, і там всі решта наших п'ятнадцять колись республік були в С Н Г, і всі володіють більше-менше цією російською мовою, а він щось пробує мені говорити російською, але я вам відверто скажу, я нічого не розумію. Ну, тобто якась каша-малаша, як то кажуть. Я до нього і так, я до нього і так, я до нього і так, а він, ну нічого, ну, розмови нема. Ну, я розумію, що людина нічого не, не тямить, ані російською, ані, звичайно, українською. От, а він за походженням грузин. І прилетів от тільки вчора, ні, позавчора, ну, як то кажуть, позавчора, два дні тому назад прилетів, а на третій вже день попався там на якомусь кримінальному правопорушенні. Його там заарештували і притягли до райвідділку. Друзів нема, товаришів нема, нікого нема, колегів нема, розмовляти нема навіть через кого і з ким. Але паспорт є, паспорт грузина. Громадянин Грузії. Дивлюся на його вік народження, народження і виходить так, що я так собі підраховую, що він народився вже коли Радянського Союзу не було. Тобто вже двадцять п'ять років він, скажімо, в Грузії живе. Причому не живе в столиці Грузії, от, і в університетах не вчився, а живе десь в глибокому там далекому селі, десь там аж, аж, аж. От і все. А на Україну якби попав, чого попав, хто його знає.
Ну, як мені здійснювати його захист? Та невідомо як. Заявляю клопотання слідчому, там дівчинка була слідча. Шановна, кажу, давай сюди перекладача. А вона каже, де я тобі його візьму? Я кажу, а що ми будемо робити далі? Та треба перекладача, бо ані ти, ані я, і так далі, тому подібне. Ну, проблема у нас. Вона починає його того шукати перекладача. Шукала, шукала, знайшла. Є тут е, така громада е, грузинів, от, у них там е, спілка своя, а там в тій спілці є навіть перекладач. Ну, з офіційними документами все як має бути. Ну і що? Ну він з'являється. Починаються розмови. В, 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 ну, починає приймати участь в цій, в цій розмові ще одна особа. Ті його допитують, він там щось розказує, а мені треба втручатися в це все. Взагалі, ви розумієте, що яка, які це розмови відбуваються. Я йому слово, а він йому двадцять вісім слів. Слідчий йому двадцять вісім слів, а він йому одне слово. Ну, а той перекладачу розказує там півдня щось. Ми сидимо як барани. Ну, отаке о. Ну що, треба вручати підозру, а його вже повезли в І Т Т. Ну, при, слідчий каже, поїхали в І Т Т. Ну, поїхали в І Т Т, приїжджаємо в І Т Т, то треба чекати е, перекладача. Бо, ну, без нього ж нічого. Ну, а перекладача нема. Ну, сидимо з слідчою, гарненька дівчинка, ну, звичайно, приємно, сидимо під І Т Т, це е, літо було, і там цвірінькаємо про щось. Хм. А перекладача нема. Ну, з'являється він через три години, а вже на той момент було пів, пів шостої вечора. І оце ми пів шостої, ну, десь під сім, сім годин в І Т Т туди заходимо, і там ще дві години вона йому пробує втулити оце повідомлення про підозру. А як? А-ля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 . А той перекладає, перекладає, перекладає. А перекладали, я кажу, знаєш що, а тепер до побачення. А чого? А ти мусиш, мусиш за законом зробити йому переклад і ще вручити письмово. Хай він письмово підпише тобі те, що він розуміє, а не те, що там написано українською мовою. То що треба робити? Віддавати оце повідомлення про підозру перекладачу, а той буде його перекладати на, звичайно, грузинську мову. А на це треба час. І це, оце саме цікаве, коштує грошей. Раз викликали перекладача, другий раз викликали перекладача. Хто платити має? Слідча кричить, а у мене грошей нема. А я кажу, а мені і не потрібно йому платити, це ж ваша проблема, ви ж обвинувачуєте. А хто ж буде платити? І вони не можуть знайти там гроші. Вона, слідча, звертається до начальника слідчого відділу, той там бігає, бігає, а да, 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 ну каже, заплати, я тобі десь потім щось покрию, там якусь премію дам, щось там видумаю. Ну, вони там свої канали, можливості. Ну, це як завжди в наших напіврадянських організаціях, все якось так Незрозуміло, звідки щось виникає. Вона йому раз платить, другий раз платить, а третій раз каже, а я, а що я переклада, за переклад маю заплатити теж гроші, а там же ж перекладіть повідомлення про підозру на десяти листах, скільки за це треба заплатити. А, біда! Ну, виходять вони з цього положення, коротше, на той момент же там обійшлось, мабуть, з три з половиною тисячі. Оця вся робота. Ну, добре, а що далі? А далі слідство. А мені треба, а йому треба приймати участь в допиті там свідків, правильно? Він же має право, має право. А слідча відмовляє, бо каже, що, що мені немає за що платити. А з чого платити вашому перекладачу? А я, звичайно, теж не плачу перекладачу, а мені ж за нього теж ніхто не платить. За того, за того підзахисного це був системи Б В П Д. Така ситуація виникає. Ну, вони мучились, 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 мучились. Виникає проблема вже що? Обвинувальний акт перетягнули в суд. І тут вступає в дію, в дію прокурор, я знову заявляю клопотання судді, шановна пані суддя, от у нас людина не володіє взагалі мовою, давайте сюди перекладача. То тут прокурор дивується, слухайте, а де я гроші, каже, візьму на перекладача. Я кажу, а я не знаю, це ваша проблема, це ж ви обвинувачуєте, ви до чого ви до мене з цим питанням? Зверніться до судді, а суддя каже, а ви до чого до мене з цим питанням? Ви ж там прокуратура, ну, вирішуйте це питання. Коротше кажучи, платить же прокурор. І бідолашка платить і платить, і платить, і платить, і платить, і платить. І там вже набігла така кругленька сума, що він платить і платить. То прокурор до мене, Олександрович, то щось треба рішати. Я кажу, що треба рішати? Треба розглядати справу за законом, а не треба, треба щось рішати. Виникла проблема, що треба міняти обвинувачення. Бо то, що вони там слідчі намалювали, взагалі аж до життя ніякого відношення немає. То треба нову, по-новому писати обвинувачення, робити знову переклад і йому знову тулити. А знову гроші. А уявіть собі, що на засіданні потрібен перекладач, і через нього треба допитувати всіх свідків. І тому розказувати, тому розказувати, а мені ще треба до нього їздити в СИЗО і перекладати, е, вести розмову, і потрібен перекладач. А хто, а хто йому заплатить? Коротше кажучи, я вам так відверто скажу, там вони зверталися до Державної судової адміністрації, а ті там самі не знають, що робити. А нормативного правового акту, який би це якось окреслював, якось там визначав якісь ставки, щось, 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 щось нема. Більше того, коли слідчі або прокурор звертаються до цих бюро перекладів, то вони там такі цифри чують, що їм просто погано. Ну, звичайно, година, наприклад, півтори тисячі гривень, чого ні? Да? Ну, в залежності від мови. Ну, така історія. Друга річ. З'являється свідок, потерпілий, італіянець. Ну, італієць. І цей італієць, ну, він тут одружений, щось він тут там трошки тут їздить сюди-туди. Українською мовою він не володіє.
Але він і російською, ну, я вам відверто так скажу, володіє, знаєте, наскільки, наскільки я володію, наприклад, французькою. Cherchez la femme, або що там ще я знаю. Так це і знає по-російськи. Але послухайте, а чого я, український адвокат, маю з ним спілкуватися російською мовою? Я ж його допитую в українському процесі, то мушу йому задавати питання українською мовою, та я і до, до цього звик. Е, мені, щоб перелаштуватися на російську мову в допитах, ну, мені себе треба перелаштувати. Бо в зв'язку з постійними виступами в процесах я вже звик до певного стилю і певної мови. Та й мене закон не зобов'язує переходити на іноземну мову в українському судовому процесі на російську, наприклад, бо він володіє російською. Ну так давайте я перейду на італійську. Ну того ж нема. То, а мій підзахисний теж каже, послухайте, а я ж теж не володію українською. І от нас три, три різних суддя каже, як ви не володієте, та ви ж, ви ж чекайте, ви ж е, по паспорту хто українець, да? Ну якщо у вас український паспорт, то ви мусите володіти українською мовою. От так. Ну послухайте, а що там, в Донецьку всі українці або в Криму всі українською мовою володіли? Та де? Ну, хтось щось може і розуміє. Але це ж розуміє, це ж от, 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 от настільки, от настілючки, що він там розуміє. А ще коли йдеться про юридичну термінологію, то люди взагалі нічого не розуміють. От три різних е, мови у нас в процесі. Що робити? Італійцю потрібен перекладач з італійської, е, цьому потрібен перекладач з української на, на російську. Треба вже два перекладачі. А хто їх нам надасть? А чи хто нам їх оплатить? Прокурор? У нього грошей нема. Державна судова адміністрація? У них там хм, звідки? А нормативно-правовий акт, який би оці питання визначав хоч якось, він є? Нема. Що робити? Невідомо що. Ну що, треба так зробити, як суддя собі робить, щоб швидко-швидко, як та суддя Швиденко з цього, з, з Подільського суду, ну, у неї прізвище навіть таке. Швиденько, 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 швиденько. Оце у нас так пробують провести судове засідання. Ну, щодо грузина, там питання вирішилось таким чином, що прокуратура йому пропонувала вісім років, ну, не йому суду, щоб йому дали вісім років, закінчилося тим, що йому там дали рік, і вісім місяців він вже відсидів в СІЗО, це теж окрема розмова, сидить людина в СІЗО, не розмовляє взагалі жодною іншою мовою, ніж грузинською. Як йому там спілкуватися? Ну, посадили людину просто як собаку в, в клітку, і, і він там гавкає. Більше він там нічого сказати не може. Да? Нормальна ситуація, а? Оце ми на Україні живемо, європейська держава. <laughs> Ага. От, ну це не добре, добре. Ну, маємо, що маємо, але е, там вирішили в кінці кінців тим, що е, йому дали рік, вісім відсидів, і потім ще два місяці після вироку, все, він поїхав собі додому.
Ура! Ну, як поїхав, це теж ще одне питання. Хто ж оплатить йому поїздочку? Він рік в тюрмі просидів на Україні. Ага. А сам навіть не з столиці Грузії, а з далекого там, з далеких місць тої держави. Ну, знаєте, одна суддя от в процесі, коли допитував, був у мене підзахисний, значить, венгер. От. І це у нас так деякі судді роблять. Вона так на мого підзахисного дивилася в очі і казала: та ви що, не розумієте нашої мови? Та не може такого бути. Ні, ви мусите розуміти нашу мову. Якщо ви у нас на території, то значить ви мусите. Ви, навірно, тут щось брешете. І вона так до нього підходила, і так вона пробувала його просто розкрутити на те, що він володіє українською мовою. А він дійсно не володіє українською мовою. Він зі мною не спілкувався, люди добрі. Я йому там пробував на пальцях щось пояснити. Поки перекладача не знайшли, то розмов взагалі ніяких не було. Який же захист, повірте мені. А суддя, а мо, ні, ні, не може бути, що ви не розумієте. Ні, ну як то, ні. Ви на Україні, у нас тут всі говорять. І ви заговорите. Ось такий підхід суддів. Ага. А з грузином, ну там суддя трошки виваженіше підійшла, сказала прокурорам: ні, ні, хлопці, давайте сюди перекладача, а ні, то до побачення. Ну, ті при... мусили платити, ну, звичайно, уявіть собі, чим це для них закінчилось, фінансовим крахом. От, а щодо оцього, цієї ситуації, коли ми маємо взагалі двох, мусимо мати двох перекладачів в процесі, ну, то тут суддя сказав так: ну, паспорт тебе який український, значить будеш говорити українською. А ні, то твоя проблема. А з італійцем ще питання там ще не вирішено. Ще побачимо, я вам ще про це розкажу. Колеги, до чого я веду? Я веду до того, що у нас немає нормативно-правового акта, який би вирішував це питання. Оплата перекладача, якісь певні, звичайно, границі, бо перекладач це як і, і хірург, як і адвокат, там вимагають, що хочуть, які хочуть, ціни такі і ставлять. От, і третє питання щодо цього, ну а як же ж це взагалі врегульовано в ка пе ка? сорок п'ять разів там зустрічається слово перекладач, а як до, до судового розгляду, то там ну, одні проблеми. Ну це ж треба якось вирішувати. Бо ну, в дійсності наші, нашій, нашій державі хтось говорить українською, хтось говорить російською, і хтось навіть не розуміє тих всіх понять складненьких. І тут це, з цим треба якось миритися, якось, якщо ми хочемо жити в одній державі, то це мусить якось бути врегульовано, а не так, що суддя питає, то як ви не розумієте? То мусите розуміти. Ні, а ну як не будете розуміти, то дивіться, то ой, у вас будуть проблеми.
Да? Щоб собі не знашкодити. Ви дивіться, ми, це ж ви можете собі сильно нашкодити. От вам ситуація у нас щодо перекладача. Колеги, я всіх закликаю в цих питаннях вимагати в будь-якому випадку, в зв'язку з тим, що ми, з тим, що ми захисники, вимагати обов'язкової присутності в судовому засіданні перекладача, який в дійсності перекладе з тої мови, якою володіє особа, на ту мову, якою наша, наш підзахисний володіє. От тоді це буде, по-перше, законність, по-друге, змагальність, по-третє, рівність сторін. І, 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 і саме головне в цьому, що ми виконуємо нашу функцію захисників. Дякую. Гарного вам дня.